Чи буде підняття тарифів на комунальні послуги цієї весни?
Ну, я відповідь так, скажу більше, да, що це, що це вже вирішене питання. Тут, може, навіть там якісь директиви йдуть, але це по вісім мечів там можуть якось територіально не підняти. Я не знаю, може, в нас є якісь території, де це не буде можливо, а загалом так.
Чи може Україна бути енергозалежна в цьому році?
<laughs> Зараз я, схоже, я просто пам'ятаю, що колись ще при Порошенку пам'ятала, давали заклики, коли говорили, що в нас достатньо свого газу, і саме тут достатньо свого газу. Моя відповідь так. Єдина, тут трошечки історія, тут є фоново, що хтось у нас заробляв на цьому газі, і зараз якось йому так печалька, да, йому розчарування, що не можуть заробляти. Оце єдине таке тіньове, не дуже хороше для тих, хто продавав. А так у нас газу вистачає.
Чому Зеленський скасував візит до Баку?
Ви знаєте, я думаю, що це навіть, ну, щас питаю, це Зеленський чи, чи хто з Баку. Я не думаю, що це зі сторони наших його відтермінували. По всім даним, все-таки та сторона не, не готова зробити те, про що домовлялись, те, що обіцяли. Тут акцентую увагу, що обіцяли, в нас є жриця, яка таємні домовленості, таємна інформація відклали на довгий час, і немає сенсу, немає зараз, можливо, навіть по двійки пентаклів сказали, що дайте нам час на роздуми, щось подібне. І через що в теплій і дружній обстановці вирішили, що давайте пізніше. От якось так.
Чи буде закрито польський кордон для легкових автомобілів та автобусів у березні?
Я не можу сказати, що він повністю закритий. Все-таки тут якась така періодична робота буде. Е, сказати, що вона така буде супершвидка, ні, не буде. Воно все-таки йде з обмеженнями, але е, вона якось рухатись буде. Не, не, в, не в дуже хорошому руслі, але буде. Так що умовно назвати це повним закриттям, ні, це не буде повне закриття. Ще ми навіть будемо бачити там якісь домовленості, може будуть ще такі якісь дні, де буде більш активно воно їхати, але це не повне закриття точно.
Чи буде вирішена ситуація з блокуванням кордонів у березні?
Дивлюсь, така нехороша історія, весь час дивлюсь цей кордон і чи вирішиться ситуація. По відлюднику вона вирішиться, але не зараз, це потрібно більше часу. Єдине, що ми будемо бачити, що буде ще більше загострення. Це зараз ще не загострення. І подивіться, яке тут нехороше загострення, воно йде е, на рівні того, що через десятку мечів, через трійку мечів, і вже я дивлюсь, це, по-моєму, третій мій підход до цього питання, і тут не міняється. А про що нам говорить десятка мечів і трійка мечів? Я не здивуюсь, якщо там когось вб'ють, чи я не здивуюсь, що там будуть якісь розбірки смертними якимись випадками. Так що там воно має довестися до якогось не дуже хорошого стану, і вже на рівні оцієї трагедії вже потім воно розсмокчиться. Так що поки це ми йдемо саме до трагедії, вона йде помалу, як ми бачимо, по відлюднику, але воно туди рухається. Дат в Таро немає, але, наскільки я розумію, десь воно туди, якби за весну воно має відбутися, але поки ми будемо загострені, ми ще будемо бачити оцей колапс і, і, на жаль, навіть якісь смертні випадки.
Чи опиниться Харків під більшою загрозою?
Ну, дивіться, чи буде Харків під загрозою, і зразу нам рицар жезлів. Це вогонь, це активність, це... І, на жаль, у нас десятка пентаклів, це говорячи про те, що може навіть дострілювати, може почати оця важка зброя, пам'ятаємо, це С триста, чи як вони там називаються. Е, і далі імператриця. І імператриця, вона, знаєте, в чому хороша? Е, на перше питання давайте розділю, чи буде загроза? Буде. Вона буде. Але імператриця, вона в нас в будь-якому випадку завжди трошки пом'якшує розклад, говорячи про те, що є якийсь захист. Так що я тут можу сказати, що може зараз будуть працювати над Харковом на рівень захисту, да, чи підсилення захисту. І воно не буде так важко, як могло би бути. Ми ж ніколи не знаємо, як могло би бути. А обіцяють нам по цьому, що якось невесело, да, дуже, дуже потужно. Е, так що там є якийсь противовіз, хоча про це, можливо, ми і чути не будемо, ну, нам аби не, не важливо чути, нам важливо, щоб там було спокійно, як ви розумієте.
Чи потрібна евакуація Запоріжжя, чи є загроза наступу?
Е, дивіться, чи буде загроза наступу Запоріжжя? сто відсотків буде, і ми будемо це бачити під сову. Єдина тут хороша новина, що це йде по пентаклям. Це щось помалу рухаюче. Е, і це говорить про те, що в будь-якому випадку вони бігти туди не будуть, це не буде по п'ятнадцять кілометрів в день і так далі. Це якимось оці ці танці, що зараз відбуваються, там сто метрів, триста метрів, е, там зупиняють. Е, випереджуючи ваше питання, я спитала, чи здадуть Запоріжжя, вибачте, будь ласка, за таку. Е, і не дивлячись на те, що всім хочеться і, можливо, будуть люди, які захочуть його здати, я вам зразу скажу, що у нас тут правосуддя. Аркан правосуддя в нас говорить про право, про те, що а чи є Запоріжжя, а на чиїй землі воно відбувається, і це не піде по тому сценарію, по якому планується. Так що моя відповідь – ні, його не здадуть, його зупинять. Хоча, як ми розуміємо, десь там буде дуже активно і доволі агресивно, тому що у нас тут таке з'єднання п'ятірки мечів і страшного суда. Це про те, що будуть багато стріляти, можуть навіть бомбити більше, але це все в будь-якому випадку зупиниться.
Чи є загроза повторної окупації Херсона?
Та, та сама, чи є по силі, вони планують, десь накупили і мають ресурс, і мають людей, але тут назірка, яка говорить, що це не можна зробити швидко. Це не можна зробити. Так що гіпотетично коли-небудь, можливо, це як є варіант. Але зірка – це довга історія, це не завтра. Зірка, вона, в принципі, якщо ви підете, тут ресурс, що може реалізуватися на протязі сімнадцяти років. І як ви розумієте, що зараз це точно ні.
Чи досі є загроза від Д Р Г у Чернігівській та Сумській областях?
Ну, Чернігівщина там взагалі, наскільки я розумію, вони дуже частенько, якщо не кожного дня, тому що тут сім мечів, десь вони весь час ідуть різними дорогами, і їм дуже важливо туди прорватися. Так що вона є. Сумщиною трошки гірше у них, слава Богу, тому що, перш за все, чи воно краще продивлюється, да, і якось можуть більш закрити. І Сумщина, я б сказала, під якоюсь більшою, більшим захистом. Але чи є загроза? Так, тут трійки, да, без кінця вони теж роблять. Не так агресивно, як на Чернігівщині, але в будь-якому випадку шукають щілинки.
Як Р Ф відреагує на те, що її виключили з Дунайської комісії, яка займається розвитком вільного судноплавства?
Я, я думаю, що вони підключили своїх людей, і умовно вони думають, що це щось як тимчасове. Да? Вони все-таки, чи можуть вони повернутися? На жаль, карта дежавю про повернення. І чому я саме так кажу? Тому що в нас мир, шістка мечів, карта сонце. Я думаю, що там працюють люди, які знаються на цьому. І зараз пішли домовленості, пішли якісь аргументи, що вони в будь-якому випадку мають бути в цьому союзі. Так що вони дивляться, що це все-таки тимчасове, щось тимчасове.
Чи буде переглянуто роботу глобальної системи безпеки через її нездатність подолати конфлікти у світі?
Ну, на зараз ні. Е, чому? Тому що не можуть знайти, хто головний. І якби чи є безпека, так вона є. А от прийняти, хто там має бути головний, хто за це відповідати, поки не можуть. І я, наскільки розумію, це взагалі щось на роки по королю Пентаклів і по справедливості, поки не отримують по повній. Е, так що це ще про підзагострення, так що буде переглянуто, але не зараз. І ми маємо, е, ті, хто не хочуть по справедливості, то мають отримати по шапці, мають саме отримати максимально боляче, щоб зрозуміти, як це бути, як Україна, і щоб зрозуміти, як це, як на тебе нападають. Тут е, закон Всесвіту, я розумію, що я говорю такими езотеричними термінами, що є справедливість вища за нас. І от поки люди цього не зрозуміють, вони не можуть туди рухатись. І з того, що я бачу, то, на жаль, буде ще підзагострення, на жаль, буде якась конкуренція, а потім тільки зроблять. Чи зроблять, так зроблять, але через якесь усвідомлення на своїй шкурі, на жаль.
Як НАТО відреагує на російські винищувачі біля територіальних вод Латвії?
Е, на жаль, у нас карта дежавю, е, і це буде е, вислов, висловлять занепокоєння, да, якась от така історія, так як робили. Е, поки будуть тримати мир, е, на конфлікт не підуть, але по шість мечів єдине можуть якісь загрози, може навіть щось десь перезакриють, тому що шість мечів як закривали, дуже багато тоді, я пам'ятаю, по Літві, воно показало, як почали закривати кордони. Може саме підзакриють Росії десь там рух.
Чи правда, що РосЗМІ опублікували секретні телефонні розмови німецьких військових? Чи покарають винних?
Ні, це не фейк. Чому не фейк? Тому що є інформація, її зловили, як в нас Ес Бе У, це саме служби, які за це відповідають, і ну, якісь дуже такі круті служби, не знаю, ну, якісь дуже високі. Реакція, перше, що за це будуть говорити. Ось зараз це буде взагалі лиця з усіх усюд. Чи покарають? Говорять, що покарають. Говорять, що покарають, і при тому покарають, як ви бачите, на високому рівні. Тут можуть по п'ятірки навіть злетіти з постів, і тут такі якісь показові покарання, да, щоб іншим неповадно було. Так що ми будемо бачити це покарання.
Чи дійсно західні спецслужби давно не довіряють Німеччині через витоки секретної інформації до Росії?
Е, так, це, це взагалі, знаєте, щось, що всім зрозуміло. Е, звісно, що це нікому не подобається, е, але тут якби біла карта, яка говорить, що в принципі в багатьох країнах є вашим і нашим, да? І сім мечів, що весь час такі проколи, да? Вони щось роблять, це стає всім зрозуміло, їх викривають. І трійка, ну, ситуації, до ситуації саме ставлення має помінятися саме на них, і будуть прораховувати на декілька кроків вперед, цьому будуть старатися запобігати, але все-таки мені мало тут трійки, вона все про якийсь баланс, щоб не переходити в баланс, щоб не перевищувати якусь силу. Так що сказати, що це так буде кардинально, ну ні.
Чи дозволять країни НАТО використання західної зброї для ударів по офіційній території Ер Еф?
Таке залізобетонне, так, це дозволять, так, це вже якби вирішене питання по гармонії на рівні того, що по яким об'єктам летять, так і ми, але тут іще коректировка по дамам мечів. Я все-таки думаю, що там буде на рівні, що це мали чи військові об'єкти, чи об'єкти, які мають до військових відношення. І чи будуть? Будуть, і вони будуть доволі сильні. Ну, принаймні, нам ще таку силу не показували.
Чи можуть країни НАТО дозволити використання їх зброї після того, як ГУР зламало Міноборони Ер Еф?
Вона якби пов'язана, вона все-таки опосередкована. Чому? Тому що, наскільки я розумію, всі добре знають, де що відбувається. Знаєте, це не та інформація, вони щось там знали, але сказати, щоб там якось перевернули їхнє бачення, я, я не думаю. Ця інформація була, її використовували і на всякий випадок. Ні, я не впевнена, що це така, знаєте, була саме для нас супер важлива інформація. Більше всього, що вона була.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.